Слава Богу, брати і сестри! Ми зібрані в ім'я нашого Бога. І ви знаєте, так завжди хочеться, щоб в наших служіннях проповіднику не прийшлося логічно і по слову доказувати, що він є серед нас. Але, брати і сестри, він по слову своєму є серед нас. Але так хочеться, щоб ми серце своє так низько нахилили і відчули Його, щоб Він дав чути такі в наших серцях, такі, щоб струни заграли, дав Бог чути, що Він є тут. Я хотів би прочитати текст, який положився на серце мені прочитати в цьому служінні. 10 розділ книга Псалмів, 3 вірш. Як основи зруйновано, що тоді праведник зробить? Брати і сестри, дивлячись на наше життя, ми розуміємо, що в загальному ми, поки будемо в тілі, ми залежні від багатьох земних речей. Ми залежні, ми потребу маємо в комфорті, в автомобілях, в домі, де ми маємо де жити, де сім'я має жити наша. Ми маємо залежність або ж потребу у фінансах, тому що сьогодні без них ти не проживеш. Ми маємо потребу в всяких земних благах. І це є нормально, ми поки в тілі, ми будемо цю потребу мати. Але коли в загальному в світі подивишся, брати і сестри, то ми бачимо, що люди багато в цьому світі, в них нема на кого свою основу або надію класти в своєму житті. В їх є щось інше. Якщо все сформувати на декілька моментів таких поділити, то людина має в своєму житті, світська людина, має основу таку першу, це матеріальну основу. Чим більша матеріальна основа, тим більше можливостей, тим більше ти можеш питань своїх вирішити. Ти можеш за завтрашній день не переживати. Але, брати і сестри, я згадую один момент, коли нас війна застала в місті Бердянськ, будучи там, проживаючи, служачи в церкві, То я пам'ятаю, коли ми з Маріуполя приймали людей, кормили їх, відправляли на підконтрольну територію України, то я бачив, брати і сестри, людей дуже багатих, які приїжджали на високих таких джипах, дорогих машинах, які були простріляні, деякі без вікон були. І ви знаєте, і кажуть люди, що все залишили там. В один момент в їх не стало нічого, і вони приїхали в Бердянськ, в маленьке містечко шукати, де переночувати і де просто можна поїсти теплої їжі. Ви знаєте, друга така основа в нашому житті є в людей – це фізична. Людина, коли має здоров'я, має сили, вона починає надіятись на нього в певній мірі, а дехто взагалі всю надію кладе на це. Коли в людини здоров'я є, вона планує, вона розуміє, що завтра вона так само може зробити, як і вчора, і сьогодні. І наступна основа, ми це знаємо, брати і сестри, це наше оточення. Хтось називає це зв'язками, використовує, хтось душевна така основа в нашому житті. І ви знаєте, бувають моменти в нашому житті, коли ми, віруючи, наскільки піддаємося спокусам, або ж так, як претендує на нас світ, так само диявол на віруючих сьогодні так само плани складає. І часто ці цінності людей світу цього, вони переходять в цінності людей віруючих, ті, які мають основу в своєму житті Боже Слово, ті, які не раз переживали в своєму житті присутність Божу. І ці люди починають по чуть-чуть, помаленьку, ну ми ж в тілі, я розумію. І ми розуміємо в той момент, що ми в тілі, ми залежні від цих речей. Але ми навіть не замічаємо, як часто ми починаємо складати надію на наші фінанси, на наш рівень матеріальний, на фізичне здоров'я, на наших друзів, що вони підстрахують в час, коли прийде проблема, коли прийде, можливо, невирішені такі моменти в нашому житті, вони чимось допоможуть. Ви знаєте, часто людина віруюча починає будувати собі таку основу з матеріальних, з фізичних, з таких тимчасових матеріалів, і вона собі робить основу, стає так твердо, так упевнено в собі стає людина. І ви знаєте, часто у віруючих людей, таких навіть останнього часу, попри ці ситуації, Коли все це стає, все в порядку, ці основи на високому рівні, появляється впевненість, самовпевненість в собі, людина починає надіятись на свої сили, і таки появляється гордий погляд на всі речі, на всіх людей, і людина дозволяє собі це, хоча вона і вірить в Бога, і ходить в церкву, і я можу навіть проповідувати, служити в церкві, а Бог то моє серце бачить, що воно по чуть-чуть починає відложуватись, відсторонюватися від Божої благодаті. І гордість появляється. І, брати і сестри, перший признак в нашому житті, коли гордість появляється, ми перестаємо перемагати гріх. Бог не дає благодаті гордим людям. Він кому дає благодать? Смиренним. Брати і сестри, і коли людина смиряється, навіть коли вона надіється на ці основи, смиряється, Бог дає в нашому житті благодать. Ви знаєте, я пам'ятаю, в своєму житті такий момент був, коли одна із основ, наскільки вона розрушилась, наскільки вона мене підвела, де я в певній мірі якось надіявся на неї. Я розумів, що все буде добре, все нормально, є друзі, є ще. І ви знаєте, в один момент в моєму житті ця основа, одна із основ, вона так сильно розбилася, де мені сильно стало страшно і важко, тому що, переходячи ці моменти, довгий час, період часу такий був в моєму житті. Ви знаєте, і прийшов такий момент, коли я сильно опустив руки. Я не знав, що далі робити. Мені не хотілося не служити, нічого більш не робити. І ви знаєте, запобігаючи наперед, я пам'ятаю, коли я вже наскільки дійшов до того, що я лягаю спати, годинами лежу, сім'я, вже жінка спить. Ви знаєте, я не можу заснути. Мене наскільки душа почала боліти. Я не знав, що зробити. Ви знаєте, останнє, що мені не хотілося, це молитися, читати Біблію. Але ви знаєте, я почав так лежати і згадувати: Господи, Ти ж нас кликав до служіння, Ти нас так вів, ми бачили руку Твою, а чому сьогодні я так? Ви знаєте, я цього ніхто не знає, а я так закрився, пішов в кімнаті, і я почав Богу все розказувати, як я сильно втомився, як я вже сили не маю йти далі. Я пам'ятаю той момент, брати і сестри, я молитвами вночі засинав, бо мені більш нічого не допомагало.
Я пам'ятаю останній момент, коли я прийшов в одну ніч там в тайну комнату і почав відкриватися Богу і кажу: Господи, якщо ти сьогодні мою душу не зцілиш, не оживиш мою віру, не укріпиш мене, то я більше служити не буду, я залишаю все служіння і виїжджаю там, де я жив до цього часу. Ви знаєте, я так сказав, я відчув, як тоді в нашу ту таємну кімнату так прийшла така сила, така присутність Божа. Я відчув, як моє серце щось так, як будто щось переключилося, і в моєму серці так стало добре. Я відчув, як присутність Божа, вона залікувала мої рани. Мені так стало добре, віриться і плачеться, і так стало легко. Ви знаєте, я пам'ятаю цю таємну кімнату, і цього ніхто не бачив, але пройшов період часу, і друга основа, вона розрушилася. Ви знаєте, я опустив руки і кажу: Господи, ну скільки вже воно може бути в моєму житті? І був час, брати і сестри, я такий розбитий, попав на одне з'їзне служіння, проповідував, набрався сил і став за кафедру, привів до молитви, і піднімається брат, якого дар пророцтва, і каже: сину мій, згадай ту тайну комнату, коли ти був сильно розбитий і сильно тобі душа боліла, і ти не знав, що робити, згадай, хто тоді приходив до тебе в ту тайну комнату. Я той самий Бог є на цьому місці з тобою. Слава нашому Богу, брати і сестри, мене знов ожила душа. Я зрозумів в своєму житті, що часто в нашому житті, в нас, християн, Бог спеціально ці основи починає розрушувати, щоб ми часто починали шукати ту настоящу основу, брати і сестри. І Давид одного разу задав таке риторичне до всіх віруючих, до тих, хто має статус праведника, відкуплений кров'ю Ісуса Христа. Він задав таке питання: якщо всі основи зруйновано, не будуть зруйновані, а вже зруйновано, що тоді зробить праведник? Брати і сестри, і тут залежить все від кожного праведника, зокрема, що він буде робити в цей час. Один, брати і сестри, руки опускає і немає сили, ропще на Бога. Боже, чого ти допустив? І буває, брати і сестри, людина так далеко відходить від Бога, але є праведники ті, яких просто ці обставини ведуть в тайну комнату, де людина плаче, де вона розказує про біль, може рани на душі, на серці появилися, а вони там лікуються в тайній комнаті. Брати і сестри, проходить час, і ця людина тайними комнатами проживає своє життя і виходить з цих обставин. Можливо, брати і сестри, буде такий час, коли приходить в цю тайну комнату Присутність Божа. Ти виходиш, а поле не дає плода, а фігове дерево не дає плода, а виноградник не дає плода. І все заняття обмануло. Брати і сестри, ти очікував на якийсь результат, але цього нема. Але ти виходиш з тої тайної комнати, брате, сестро, можливо, ззовні нічого не помінялося, але ти виходиш і відчуття таке в серці появляється, що ти став на камінь, який є Ісус Христос. Брати і сестри, я в своєму житті пам'ятаю багато таких моментів, де основи руйнувалися, де я, можливо, не раз смерть дивилася в очі. Я розумію, що я там не должен був вижити, але, брати і сестри, рука Божа, вона берегла на всякому місці. Я в цих обставинах, коли було все розрушено, можливо, не так давно, мені не просто це говорити, але, брати і сестри, в нас є брат із Кременця. Ми проїжджали так із своїми братами об'їзною біля Кременця. І був такий час, коли Бог говорив до цього, що я поведу тебе в пустиню. Буде важкий період, прийде ніч у ваше життя, але вона вас не зачепить. І ви знаєте, я не знав, що таке буде. Я постився, молився, Боже, дай сили. Ви знаєте, так сталося, що на швидкості наш автомобіль в кінцевому результаті на нашу полосу виїжджає лоб в лоб, зіткнувся з нашим автомобілем. Ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли я вийшов з автомобіля, коли прийшов в себе і вийшов з автомобіля, мене зовсім передай, як будто відрізало. І ви знаєте, я бачу, що всі виходять з мого автомобіля, всі звідти, і всі цілі, здорові брати і сестри, приїжджають люди, кажуть, скільки загинуло тут людей, а ми кажуть, та ми тут їхали. Ви знаєте, брати і сестри, я в цей момент просто відчув таку силу Божу, коли Бог просто наповнив. Мені не хотілося плакати за автомобілем, який просто зовсім розбитий. Мені не хотілося за інше, але я просто відійшов так в сторону на тій трасі, почав дякувати Богу, Господи, що я сьогодні не буду в морзі, я не в реанімації, я не в лікарні, я не буду свідчить колись, що я навчився ходити, але я своїми власними силами можу добратися додому. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися. І наша задача сьогодні, брати і сестри, згадати про нашу країну, про те, в якій ситуації вона сьогодні. Ви знаєте, сьогодні нічого не не говорить про те, що буде все прекрасно. Сьогодні такі темні хмари надвигаються на нашу країну. І ви знаєте, ніхто не може нам допомогти, але ми знаємо того Бога, який має силу. Ви знаєте, в своєму житті я дуже сильно переосвідчився, що той Бог, Він допомагає там, де президент не може допомогти, там, де ніякий бізнесмен, там, де ніякі основи матеріальні, фізичні і душевні не можуть допомогти і дати тобі опору, там Бог допомагає тобі. Брати і сестри, я пам'ятаю, коли настав час, ми відправляли людей в дорогу і молились за невіруючих людей, і казав, Бог благословить, Бог збереже. І ви знаєте, так люди приїжджали, казали, що зелений коридор був, проїхали, слава Богу, все добре з нами. Але був час, коли ми відчули, так треба їхати додому. І в нас зв'язку не було, щоб, ви знаєте, подзвонити, спитати, а що, нужду поставити, чи їхати, чи не їхати. Більше 2 місяців, вже місяць, як більше як місяць, вже як зелений коридор в нас не працював. І ви знаєте, а відчуття таке, що треба їхати. Люди закінчили, перестали їхати із Маріуполя. І ми так вирішили в серці сім'єю і ще одна сім'я їхати. Але нам попереджують, кажуть, слухайте, перед вами колона їхала, їх розстріляли. Там пастор Баптистської церкви їхав в тій колоні, їх розстріляли, хтось доїхав, хтось не доїхав. І ви будете їхати, там зеленого коридора нема. Є дороги замініровані через поля, і вам просто 50 на 50. І якщо вам повезе, то ви виживете, а якщо не повезе, то ви не виживете так, як всі. Ви знаєте, брати і сестри, я пам'ятаю ту молитву, коли брати і сестри не одаровані, не фінанси не могли допомогти. Перед нами дорога, де людей багато там загинуло, а нам треба їхати. Я пам'ятаю, я кажу, Господи, мені сьогодні вранці треба їхати раненько в 6 годин. Я розумію, що я можу тебе сьогодні з тобою зустрітися, але, Боже, так хочеться послужити і ще хочеться пожити. Ви знаєте, я пам'ятаю, інтернет появився і приходить до мене смс-ка, один брат каже, я молився за тебе, і Бог сказав, що буде з вами. Я вхопився, я укріпився цим словом, але коли ми під'їжджали ближче до зривів, коли ставало страшно, нам інструктаж дали, як проїжджати, де на сіру зону виїжджаєте, і вам чим пошвидше треба від російського блокпоста від'їжджати. Ви знаєте, я пам'ятаю, ми до цієї сірої зони почали під'їжджати, почалися зриви, там ці кадировські, які стояли солдати, вони так присідали, втікали звідти, кажуть: уїжджай, уїжджай. А ми не знаємо, що далі робити, тому що ми не знаємо цієї військової тактики, що далі буде, де вистріл можна проїжджати, де не можна. Ви знаєте, ми поїхали. Ви знаєте, в цей момент я пам'ятаю, як сильно стало страшно, як наскільки душу скував страх. Я в дусі так відчув, як дух смерті так близько підступив. Знаєте, так стало страшно. Я просто так взявся за руль і кажу: Господи, Ти ж казав, що будеш з нами. Я, проїжджаючи, брати і сестри, почав бачити, як ці автомобілі, мотоцикли, які перед нами їхали, вони повністю спалені, на обочині, здвинуті, щоб дорогу не мішали, не закривали, щоб можна було спокійно проїхати. Я пам'ятаю, брати і сестри, коли так стало страшно, я кажу: Господи, Ти ж казав, що будеш з нами. І коли я це сказав, я відчув, брати і сестри, я ніякого голоса тоді не чув. А я просто в серці своєму відчув, як присутність Божа прийшла. І цей страх зовсім відійшов. І так стало смілость якась появилась, дерзновіння, віра укріпилася. Я пам'ятаю, брати і сестри, душа була скована, а вона після цього почала таку пісню співати. «Смерть ты можешь забрать только плоть, но не больше, я в надежных Господних руках, я не брошен», брати і сестри. І ми благополучно проїхали після нас, колону так само розстріляли і далі зупинилася така виїзд людей із перестали пускати, брати і сестри. Але я відчув і знаю, що Бог наш є живий. Чуєш, брате, сестро, ти сьогодні прийшов розбитий, ти не знаєш, що далі йти. Ти сьогодні готовий здатися. Я відчуваю, брати і сестри, що це до когось Бог говорить в цьому собранні. Ти рішив здатися, в тебе сили зовсім оставляють. Але сьогодні в це собрання прийшов, і Бог каже: встань, поїж і попий, бо далека перед тобою, далі підеш, будеш далі служити, будеш далі молитися, будеш далі йти в боротьбу із гріхом і злом. Браття, сестри, ми сьогодні маємо молитву. Давайте станемо на наші ноги. Ми просто помолимося за нашу країну і за тих людей, хто сьогодні не має сили і просто знемігся, щоб Бог їх укріпив. Амінь, кламансер.